В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує атакувати область безпілотниками та артилерією. Історія порятунку парамедика, якого було важко поранено у Покровську. Збірна України вибула з європейської першості по футболу, а наші олімпійці приміряли нову форму.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Пізно ввечері в області працювала П П О. У Криворізькому районі збили ворожий шахед. З важкої артилерії агресор атакував Нікополь. Пошкоджені ліцей і дитсадок, понівечені п'ять багатоповерхівок, а ще нежитлова будівля і два авто. Цілять по Нікопольщині окупанти із самого ранку. По Марганецькій громаді вдарили дроном «Камікадзе» та артилерією. Ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч проти четверга ворог атакував наші регіони ракетами і шахедами. Ворог застосував шість ракет різних типів та двадцять три ударні безпілотники. У Хмельницькій, Полтавській областях, на Прикарпатті та у Києві лунали вибухи. У результаті протиповітряного бою двадцять вісім повітряних цілей було знищено нашими захисниками. Про втрати ворога далі у випуску. За добу наші захисники знищили тисячу двісті шістдесят осіб особового складу ворога, п'ять засобів П П О, сорок дві артилерійські системи. За час повномасштабного воєнного вторгнення втрати ворога становлять особового складу понад п'ятсот тридцять дев'ять тисяч осіб, танків понад вісім тисяч одиниць, триста двадцять шість гелікоптерів, триста п'ятдесят дев'ять літаків, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять безпілотників, повідомили у Генштабі Зе Се У. Як ми вже повідомляли, вчора президент України Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку на Донеччину. Він побував у розташуванні сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Володимир Зеленський також відвідав стабілізаційний пункт сорок сьомої окремої механізованої бригади, поспілкувався з медиками, дізнався про першочергові потреби та відзначив їх державними нагородами. У межах робочої поїздки на Донеччину президент Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової ситуації в регіоні. За підсумками наради президент доручив урахувати збільшену потребу в дронах на Покровському напрямку при розподілі безпілотних літальних апаратів між різними ділянками фронту, а також спростити процедуру видачі документів, що засвідчують руйнування житла у прифронтових районах.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Російські терористи двадцять четвертого червня поцілили двома ракетами «Іскандер-М» в Покровську. Причому в одну і ту саму локацію з різницею в півгодини. П'ятеро людей загинули, сорок п'ять поранені. Крім цивільних поранень, зазнали троє поліцейських, які прибули на допомогу людям одразу після першого удару. Про порятунок одного з них парамедика розповідає мій колега Михайло Олійник.
Мішенню ворога став приватний сектор. Серед постраждалих дві дівчинки одинадцяти та тринадцяти років і хлопчик дванадцяти років. На місцях влучань працювали слідчо-оперативна група, вибухотехніки та парамедики поліції спільно з рятувальниками Де Ес Ен Ес та швидкою допомогою. Поліцейські збирали поранених на вулицях, надавали першу допомогу і доставляли їх до лікарень. Два пацієнти у тяжкому стані потрапили до основної госпітальної бази області. Про стан пораненого парамедика далі.
Вчора ввечері було доставлено двох пацієнтів після обстрілу у місті Покровськ Донецької області. Двоє поранених, один знаходиться в відділенні травматології, стан його стабільний, з переломами, скелетною травмою. Інший пацієнт знаходиться у відділенні політравми, стан його тяжкий, стабільний, з травмою грудної клітини, з дренированими пневмотораксами з обох сторін, з переломами, скелетною травмою. Теж його стан вже стабілізований, він вже стабільний в свідомості. Хірургічна допомога надавалась, виводили з шоку, стабілізували стан, переливали кров, і все вже на ранок вже був стабілізований, виведений з шокового стану. Подальше лікування буде загоєння переломів, виход з торакальної травми, який займе час десь до двох тижнів.
Парамедик Данило під час першого ракетного удару рятував життя потерпілим місцевим мешканцям. Після другого удару потребував допомоги вже сам. Хлопець знаходився поблизу епіцентру вибуху, тож зазнав серйозного поранення.
Вчора приблизно о дванадцятій годині відбувся обстріл міста Покровськ, внаслідок чого ми виїхали на місце обстрілу надавати першу медичну допомогу. Прибувши на місце, ми забрали поранених та відвезли їх до ближайшої лікарні. Повернувшись на місце обстрілу, я застав другий прильот, другий обстріл, внаслідок чого опинився тут. Я приїхав на місце події вдруге, на місце обстрілу. Побачив, що Вже всім допомогу надано. Почав повертатися до автівки. І тут другий прильот. Я падаю та розумію, що в мене ліва рука не, не рухається. Та сильно боляче в спині. І я так собі думаю, що у мене пробите легеня.
Нині парамедику Данилу вже нічого не загрожує. Медики роблять все, щоб повернути здоров'я тому, хто сам рятував життя та надавав допомогу постраждалим. Попереду лікування та реабілітація. Сподіваємось, завдяки спільним зусиллям Данило відновиться. Лікарі обіцяють за два тижні поставити його на ноги. Михайло Олійник, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Печерський районний суд міста Києва відправив під варту на два місяці без права внесення застави учасника нападу на екс-військового у Дніпрі, який є охоронцем народного депутата Миколи Тищенка. Про це повідомляє прес-служба Офісу Генерального прокурора. Чоловіка підозрюють у катуванні та незаконному утримуванні потерпілого. Що стосується народного депутата Тищенка, на нього одягнули електронний браслет. Нагадаємо, що двадцять п'ятого червня у Печерському суді нардепові Миколі Тищенку обрали запобіжний захід. Його відправили під цілодобовий домашній арешт на шістдесят днів із носінням електронного браслета. Мешканці приватного сектору Амур Нижньодніпровського району Дніпра потерпають від сміття. Про це нам постійно скаржаться на пряму лінію. Наша знімальна група побувала на деяких вулицях району, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Перехрестя вулиць Солончакової та Камишової. Сміттєві баки порожні. А поблизу них обрізані гілки дерев, тверді побутові відходи та інше сміття. І все це простягається на кілька метрів уздовж дороги. Обійти чи об'їхати такий безлад ще та проблема, як для громадського транспорту, так і для приватного, а також для перехожих. А ось іще один смітник знаходиться біля двох забитих доверху сміттєвих баків, встановлених на вулиці Щукіна, що неподалік від Вітчизняної. Мешканці тамтешнього приватного сектора розповіли, що це звалище одного разу вже горіло.
Оно не только воняет, пожары могут быть. Один раз уже горело. Девчина выскочила, тут полиция закрыла дорогу, и все, и будьте здоровы. Может, звонили, уже приезжали, тушили.
Місцеві кажуть, вони сплачують за вивезення сміття вчасно, натомість отримують цю послугу в ряди-годи, коли комунальникам заманеться. До того часу сміттярка встигає розростися і наблизитися майже впритул до паркану. Адже мешканцям приватного сектора через заборону спалювати гілки та сухостій доводиться весь цей непотріб складувати біля сміттєвих баків.
Мы платим все время, но вывозятся не постоянно, часто задерживаются, полные баки, и все висит, и все нельзя.
І нікому до цього.
Нет, никому не, этого нет. Не знаю. И палить нельзя, и люди вот бросают вот здесь вот сюда. Я не знаю. Это ужасно, конечно. Ну, куда ж бросать же ж некуда. Ну, и говорят, в баки траву и ветки нельзя бросать. И палить нам тоже нельзя. Вечером идешь, это вообще ужас, а днем жарко, воняет. Нет, никому не, этого нет. Делай, куда обращаться, мы не знаем даже просто.
Ще один смітник та переповнені сміттєві баки знаходяться на вулиці Каляєва. І це ще один куточок антисанітарії в Амур-Нижньодніпровському районі, облюбований безхатьками. Вони почувають себе тут розкішно. Обурення мешканців приватного сектора А Н Д району зростає з кожним днем. Доведені до відчаю дніпряни навіть не знають, куди їм звертатися. Бо представників ані міської, ані районної влади в очі тут не бачили. Та й комунальники об'їжджають принадні для безхатьків місця десятою дорогою. І це при тому, що на останній сесії Дніпровської міськради близько шістдесяти мільйонів гривень було виділено на прибирання дворів у місті. Та, як бачимо, виділили не означає, що прибирають. Тож ми направляємо інформаційний запит директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олегу Семенку. Нас цікавить, коли в А Н Д районі приберуть усі стихійні сміттярки. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
За тиждень в області зафіксовано понад сто випадків гострих кишкових інфекцій. На двох пляжах Дніпропетровщини у воді виявили холероподібний вібріон. Як повідомив Дніпропетровський лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, протягом тижня в області дослідили на холеру шістдесят дві проби з об'єктів довкілля. У двох пробах води з водойм було виявлено холероподібний вібріон. Він знайдений у воді з річки Кільчень біля села Підгородного та у воді з пляжу в межах міста Зеленодольськ. Наголошується, що холеру ця бактерія не викликає, але здатна викликати гострі кишкові розлади. Перещепинська громада Дніпропетровщини розпочинає співпрацю із Королівством Нідерландів. Підписали тристоронній меморандум із взаємопорозуміння та співпрацю. Завдяки йому залучатимуть додаткових партнерів і гранти на розвиток громади. Найперше, у Перещепиному планують залучити вісімсот тисяч гривень з міського бюджету на реалізацію нових проєктів. Особливу увагу приділять розвитку центрів підтримки ветеранів та молоді. А ще планують розробити інвестиційний паспорт громади.
Далі про спорт. Груповий етап Євро двадцять двадцять чотири вже завершився. Вчора зіграли заключні матчі за вихід до плей-офф. Далі про головні події попереднього ігрового дня.
Вчора в рамках третього туру групового етапу Євро двадцять двадцять чотири заключні матчі грали в групі І та Ф. Підемо за хронологією, тому розпочинаємо з матчу Словаччина-Румунія. Команди розписали бойову нічию з рахунком один один. Голи на рахунку у Андрея Дуди та Резвана Маліна. У паралельному матчі грала збірна України проти команди Бельгії. Матч завершився нульовою нічиєю. Синьо-жовті періодично створювали непогані нагоди для взяття воріт, але у підсумку забити так і не змогли. Таким чином, після трьох зіграних турів наша команда набирає чотири залікові бали, але не виходить до наступної стадії турніру через від'ємну різницю м'ячів. Ось так прокоментував гру головний тренер збірної України Сергій Ребров.
Я вважаю, що, на жаль, на жаль, ми не потрапили до плей-офф завдяки першому матчу, який ми програли Румунії, не тільки завдяки трьом очкам, а завдяки тому, що після одного нуль, після двох нуль ми, не, на жаль, не, не проснулись. Тому я вдячний гравцям, як вони реагували, як ми зіграли гру зі Словаччиною. І сьогодні, я думаю, що всі бачили, що ми намагалися виграти цю гру, ми намагалися створювати моменти, були, було достатньо моментів, але ми грали проти одної з топ-збірних, і це було дуже важко. На жаль, ми їх не використали, але сьогодні ніяких претензій до гравців немає.
Трохи пізніше грали матчі групи F. Розпочнемо з поєдинку Грузія-Португалія. Команда Сакартвело змогла відкрити рахунок вже на другій хвилині гри зусиллями Хвічі Кварацхелії. По перерві грузини подвоїли свою перевагу. Пенальті на п'ятдесят сьомій хвилині реалізував Жорж Мікаутадзе. Таким чином Грузія набирає чотири очки у своєму квартеті і проходить у плей-офф з третього місця. В паралельному матчі грали команди Чехії та Туреччини. Матч розпочався досить цікаво, оскільки вже на двадцятій хвилині команда Івана Гашека залишилась в меншості. Рахунок відкрили по перерві. На п'ятдесят першій хвилині відзначився Хакан Чалханоглу. На шістдесят шостій рахунок знову був рівний, зрівняв Томаш Соучек. Але вже у доданий арбітром час відзначився Дженк Тосун. Після трьох турів далі проходять збірні Португалії, Туреччини та Грузії.
В олімпійської збірної України нова форма. На тридцять третій літній олімпіаді у Франції українські спортсмени пройдуть із гаслом «The Will to Win» – «Воля до перемоги». Форму презентували у Києві. Спонсором нового образу став польський бренд спортивного одягу чотири еф. Головні акценти в дизайні – національні символи. Наші спортсмени будуть в екіпіруванні під час усіх офіційних церемоній та заходів, зокрема на параді атлетів з нагоди відкриття та закриття Олімпійських ігор, церемонії вручення медалей та поза змагальними активностями.
Ви можете тут побачити так наші колоски, символ зростання, вони закодовані як і в синьому, так і в жовтому кольорі. Так? Але дуже важливим аспектом ви можете побачити нашу вишиванку, так? Якщо добре придивитись, то прослідковується слово «перемога», яке має надію зарядити наших спортсменів на досягнення їхніх цілей та бажань.
В принципі, вона виглядає непогано, мені подобається. Тому мені, мені навіть здається, вона краще, ніж була на минулих іграх. Цей костюм для медальної церемонії, якщо спортсмен бере медаль на Олімпійських іграх, то на подіум виходить саме у цьому костюмі.
Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!